На подвір'ї родини Казюків чудовий дерев'яний будиночок під назвою «Апітерапія», де з лікувальною метою застосовують сон на вуликах, тепловий, ароматерапічний масажі, звуковий біоенергетичний потенціал людини тощо. Освячення оздоровчого будиночку здійснив місцевий парох отець декан Володимир. Після освячення наша знімальна група мала можливість оглянути новобудову та розпитати про секрети лікування бджолами. Ідея удосконалити пасічну справу, любов до якої прищепив вже покійний дідусь у Володимира Казюка, виникла по завершенні своєї лікарської кар'єри.
При виході на пенсії я їздив по багатьох конференціях лікарських, пасічницьких, терапевтичних, зустрічався з людьми, пасічниками, аматорами. Ну, у нас виникла ідея відновити давно забулий метод лежання на вуликах.
Разом із дружиною, до речі, лікарем-кардіологом, вирішили створити в себе такий невеличкий осередок для оздоровлення рідних, сусідів та бажаючих людей. Збудували здравницю власними силами. Із сином Олегом були за архітекторів, дизайнерів і будівельників. Правда, допомагав сусід Степан. В оздоровчому комплексі апітерапії відчувається аромат меду, прополісу, гудуть бджоли. Є три кімнати, з них дві лікувально-оздоровчі, де розміщені спеціальні дерев'яні ліжка-лежанки, встелені покривалом, в яких вміщено вулики з бджолами по 4 сім'ї, потужністю 18-20 рамок, та кімната для відпочинку, де відвідувачі можуть ще й скуштувати бджолині продукти. Крім ліжок-лежанок з вуликами, є спеціально відведене місце для масажу. Людина, яка лягає на лежанку, потрапляє в потужне електромагнітне поле бджіл. Комахи лікують ароматом, теплом і гулом, який урівноважує і заспокоює нервову систему. Найкорисніше – це біополе бджоли, яке схоже на людське, розповідає Мирослава Казюк.
На пасіці гарна енергетика. Людина відновлює своє біополе. Особливо корисним є відпочинок і оздоровлення на вуликах-лежанках. Перебуваючи в ньому, людина отримує своєрідну оздоровчу інгаляцію, оскільки повітря завдяки природному антибіотику прополісу є стерильним. Окрім того, вібрація крил комах, яку ми сприймаємо як гудіння, також позитивно впливає на організм. Таку апітерапію в комплексному лікуванні багатьох хронічних захворювань використовують в Сполучених Штатах Америки та Європі.
Ефективність оздоровлення у будиночках залежить від тривалості перебування. Для досягнення оздоровчого ефекту та відпочинку рекомендовано перебувати не менше 2 годин. Значно більшого результату можна досягнути, переночувавши в будиночку. Лікувальні властивості домашньої здравниці пані Мирослава випробовує на собі. Зізнається, покращився сон, додалися сили.
Сон повноцінний, і просинаєшся зранку значно швидше, ніж і з більшими силами, відновлена працездатність, активна легкість, відчуття легкості, свіжості.
У родини Казюків пасіка на 150-200 бджолосімей, залежно від сезону. Звичайно, це велика та клопітка робота. Радує те, що допомагає син Олег.
От вже починаючи наш пасічницький сезон, ми кожен день з раночку до пізнього вечора ми працюємо, переглядаємо бджоли, потім от середина літа, десь початок, кінець червня, початок липня, Бджоли навіть швидше, середина червня, початок липня, вони починають роятися, ми це все пильнуємо, знімаємо ці рої.
Апітерапією повинен займатися тільки лікар-апітерапевт, який закінчив спеціальні курси. На жаль, їх у нас одиниці, каже Володимир Іванович.
У нас одиниці лікарів-апітерапевтів. У Франківську є доктор-апітерапевт, є в Косові доктор-апітерапевт, які дійсно доктори, які закінчили курси. Остальні люди, ну, дуже їх багато, які лікують укусами, практично то шарлатани. Вони не є докторами, вони не ставлять бджілки, ну і ставлять. Ну, він не є доктор. Лікар, апітерапевт, доктор, який закінчив ще спеціальні курси по апітерапії, суто по апітерапії.
Є точки.
Комплексне лікування складається із сну на вуликах, споживання продуктів бджільництва та із бджолиних укусів. Останні в найближчій перспективі. Родина лікарів Казюків запевняє, з допомогою бджіл можна позбутися будь-яких недуг, за винятком туберкульозу, тяжких психічних розладів та онкологічних хвороб.
Апітерапія, де включається лікування.
Марія Мацієвська, Володимир Мацієвський з Рожнятівщини, телекомпанія «Раї».